Перш ніж ми перейдемо далі до пісень, я хочу вам сказати, що я пропустила весь цей двіж з Щекавицею, але поки що оргії не сталося. Тим не менш, ви, мабуть, і не знаєте, що оргія на Щекавиці перша уже відбулася. В ній, правда, брала участь одна жінка всього лиш з одним дуже великим предметом. Ви якось це все пропустили і вилетіло це у вас з пам'яті. Зараз ви про оргію на Щекавиці дуже багато говорите, готуєтеся, готуєтеся, якісь трансляції, але оргія, вона ж була, я вам нагадаю.
Сьогодні в цьому містичному місці, на Лисій горі, де жінки здобували силу, а сьогодні нас на фронті захищає ЗСУ, а у нас в Україні ЖСУ, Жіноча сила України.
Ну, окей, жіноча сила України.
Я хочу, щоб до мене приєдналися всі жінки України енергією, і ми відмовилися від минулого. Тому що нам треба більше не дивитися на сусідів, нам треба звертати увагу на себе, на свою національну культуру. По всій Україні люди переходять масово на українську мову. Вони хочуть відмовитися від того руського міра, який прийшов в наші домівки з горем і сльозами. І тому
І тому зараз станеться обряд, ритуал і вигнання руського міру з наших земель з допомогою Олі Полякової і її великого приладдя.
Я хочу сьогодні зробити цей ритуал, взяти цей російський головний убор. Я хочу, щоб на Лисій горі ми сьогодні попрощалися з минулим. І я хочу прочитати заклинання, щоб всі, хто приходить сюди з війною, щоб на кордоні в них віднімалися руки й ноги, щоб лопнула голова, щоб вони не могли і переступити нашого кордону. Ідіть від нас. І, як казав класик, від'їбіться від нас.
Бачите, наскільки сильно еволюціонував наш національний марафон. Навіть Оля Полякова уже говорить в марафоні «Від'їбіться від нас» в ранковому шоу. Так що, якщо хтось мені говорить, що я тут матюкаюся, я матюкаюся на своєму каналі. Це в марафоні прозвучало. Але далі ситуація була ще більш драматичною, тому що зразу після слова «від'їбіться» прозвучало слово «бля».
Блін. Так.
Ні, блін, блін, а не бля. Чорт, чорт забирай, я вас дезінформувала, але треба ж дізнатися, чому і що сталося.
Блін.
Так.
О, щось пішло не так.
Бачиш, гидота з першого разу не хоче горіти. Хочу
Ну давай, борися вже, Полякова, Оля.
достати, бляха-муха, і спалити. На!
Давай ще раз кидай. О!
Ти дивися, яке воно, ну.
Блін, ти бачиш, сволота не хоче горіти.
А бачиш? А це тому, що воно.
Але я його спалю.
Це тому, що воно зло не так зразу горить.
Так, дайте поливалку, дайте
Палицю якусь, палицю дайте.
цю штуку для розпалювання костру.
Я вам обіцяла оргію, ви вже побачили, бачите, зараз буде <laughs> сеанс самоспалювання. Ні, насправді ніхто не згорів, але ви розумієте, все ж відбувається не просто так. Коли Оля Полякова намагається спалити русский мир в собі, у неї з першого разу не виходить. І я вам нагадаю, чому насправді це не виходить. Це логічно, тому що, знаєте, коли ти мертвонароджено намагаєшся імітувати щось, чого насправді не хотіла робити, чому насправді пручалась, то воно для картинки і не виходить. Ви знаєте, ментальний кокошник протестував, тому що він знав, що Оля до того неодноразово транслювала, що вона, ну, буде продовжувати на русском языке, ну, пісні як-то українською мовою ти ж не заспіваєш. Ну і, власне, чому кокошник не хотів горіти? Тому що...
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я русскоязычная челюсть у меня. Я не заговорю колды-молды вот это. Не, ну нафиг насиловать? Ну чего? Если я скажу вот так, это достаточно. Я скажу, это означает, я тебя люблю. Ну нафиг, да? А об остальном, о сексе вообще там речь не может быть, да, там вообще все ясно. А что еще надо говорить? Зачем? А о чем? О политике, что ли? Нафига она нам нужна, да?
Так що пам'ятаєте цей епізод, там, де вони, Оля і Маша, сіли і, знаєте, як на зустрічі анонімних алкоголіків розповідали, чому вони не можуть спілкуватися українською мовою зі своєю аудиторією. А потім кокошник з першого разу не горить. Так він не горить не просто так. Ви ж розумієте, ментальні сили перебралися в кокошник, і кокошник такий: ну ти ж не хотіла мене спалювати, я й не буду горіти. Але зрештою, друзі, все сталося само собою.
Бігом, бігом, бігом.
Обійди з іншого боку, Оль, обійди з іншого боку.
Зараз, от бачите, як зараз треба зусиль додати, щоб вигнати цю нечисть.
Так. Бачите, супротивляється.
Ну, а що ви думали? Да, воно не хоче відразу горіти.
Супротивляється, бачите?
Просто Оля настільки ще захопилася цим процесом, що воно от тепер нарешті.
О! Все, горить! Супер. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе!
Так, Україна переможе завдяки тому, що ми будемо допомагати Україні своїми донейтами, зокрема. І у сьогоднішньому випуску ви бачите, у мене опис, екіпаж, ви можете задонейтити екіпажу «Джмелик», ініціативі, про яку я розповідаю час від часу з самого початку цього повномасштабного вторгнення. Вони займаються постачаннями, подивіться, чого постачаннями різного важливого для наших захисників. Взагалі у нас же завтра День захисників і захисниць. Тому, друзі, давайте проведемо завтрашній день з донейтами.
Невеличка сума, 50 гривень має різницю, 100 гривень дає різницю. Якщо ми будемо підтримувати ті ініціативи, які переймаються тим, щоб наші захисники мали в руках, під рукою, на собі все те, з допомогою чого вони більш ефективні, ми тим швидше переможемо Путіна. Тому що, звичайно, Олі Полякова з її ритуалами це прекрасно, але воно не завжди може спрацювати. Ой, обов'язково читайте описи до моїх ефірів, і у мене завжди є декілька ініціатив, які ви можете, або як мінімум одна ініціатива, які ви можете підтримати своїм донейтом. Я продовжую вас закликати, що навіть 20 гривень, навіть 10 гривень робить різницю. Якщо це гроші, то вони хороші. А ми йдемо далі, тому що Оля Полякова, я нагадаю, якийсь час тому вважала, що ну, неможливо заспівати пісню українською мовою. Немає в Україні таких авторів, які можуть написати такі видатні пісні, як співає Оля Полякова для Олі Полякової українською.
Ну, зрозуміло, що нарешті треба заспівати все ж таки українською, щоб стати не просто королевою ночі, а королевою української ночі.
Я дуже Я дуже хочу, але нема такої пісні.
Я не вірю. Цілуй мене, цілуй мене.
Я теж не вірю, що немає людини, яка може написати для Олі Полякової пісню українською мовою, типа шльопки чи ще щось. І Оля Полякова, в принципі, провела ж ритуал на Щекавиці, і ритуал спрацював. Вона почала локалізовувати свої пісні українською мовою, і от що з цього вийшло.
Витру сльози, стану красива, і сьогодні я буду щаслива. Я королева ночі, сьогодні точно красу не втрачу, я більше не заплачу. Ти тепер свободний, йди куди завгодно. Прощай.
Бувай, може ще.
О, я королева ночі сьогодні буду. Це означає, точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Давай.
Можна ще бувай.
Знаєте, в мене від цих співів аж завис мій телефон, і я не можу відкрити текст Олі Полякової для того, щоб запитати її, чому вона взагалі цю пісню співала російською мовою. Ну, забудемо про слово «свободний». Окей, свободний, хоче вона залишити свободний. Вона, в принципі, в жанрі десь Вірки Сердючки співає, тому якраз суржик може собі дозволити. Але питання в тому, що оригінальний текст пісні «Королева ночи» «Витру сльози, стану красивой, я сьогодні буду щасливою». Ну, ви чули, воно ж все українською мовою нормально. І єдине, що вона замінила, це «глаза не прячу», замінила на слова «красу не втрачу». Все. Навіщо вона співала цю пісню російською мовою? І чому її не можна було написати українською?
Витру сльози, стану красива, і сьогодні я буду щаслива. Я королева ночі сьогодні точно, красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, йди куди завгодно. Прощай.
Бувай, може ще.
О, я королева ночі сьогодні буду. Це означає точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Давай.
Можна ще.
Можна ще буває, ну там вони про лінгвістику починають говорити, але коли Оля з продюсером говорить про лінгвістику, у мене починає боліти голова. Питання не про те, текст навіть кращим став, кращий став, бо я порівняла, я відкрила текст, і у мене є порівняння. Тут «делай що угодно», а в українській версії «йди куди завгодно». Мені здається, що фраза «делай що угодно», вона не така угідлива, як «йди куди завгодно», а ми знаємо, куди українці вміють посилати кого завгодно. От, і ну, побажаємо успіхів Олі Поляковій в її українізації. Все-таки кокошник згорів, тому очищення відбулося.